Мурзікньюс.
Ну що вам сказати, хоча п'ятниця і видалася доволі продуктивною в плані новостей, от тільки позитиву що-то немає, но про все по порядку. День начався, як водиться, ще з ночі, завершенням интриги Меркель-Хуйло, то есть, несмотря на неудачні предварительные ласки, встреча в Милане все-таки состоялась. Что там конкретно на протяжении 2,5 часов втирала бундескурва Меркель в голову престарелого кремлевского педофила, никто так и не узнає. Но анализируя последующую поведінку Хуйла, эффект був мінімальний, даже несмотря на чудесне підписання ПП закону про статус Донбабве і Луганди в качестве реверанса. Да, з утра в Мілані відбувся так називаємий український сніданок, на якому євроаферісти разом з нашим ПП єдиним фронтом питалися тролить сумасшедше хуйло. Хуйло, в свою очередь, пользуясь ужимками старого павиана, демонстрировал гибкость и договороспособность обычного глиста, ну то есть паразита, с той тільки разницею, що форма у нього фаллическа, а не веретенообразна, паразитологічна шутка. Впоследствии подсекретарь Піськов заявив, що учасники завтрака вообще не понимають, що твориться на Востоку загалом і що твориться конкретно в черепушці гражданина Хуйла. Вчений кіт, конечно, понимает, что в качестве основной доказательной базы с точки зрения Хуйла существует континентальный щит каловых масс Киселев ТВ, потому считает, что поменять его точку зрения невозможно, разве что попытаться провести экспериментальную пересадку мозга, а в качестве донора взяти свиню, породи українська біла степова, принаймні мозгів там по об'єму приблизительно одинаково, но у свині вони не настільки засраті зомбоящиком, трансплантологічна шутка. Ага, після того ще пройшло дві встречі нашого ПП із їхнім хуйлом, одна насчет газу, а друга по поводу менських протоколів. В сухому залишку, судя по кислой морді нашого ПП, договоритися ні про що не удалось. То есть кацапи получили друге дихання і продовжують нас шантажувати нашими ж проблемами при повному попустительстві євроаферистів, які рішили, що посадить за стіл переговорів Порошенка і хуйла, то наїбаться достиження, і дальше все як-то рішиться само собою. А от і ніхуя не рішиться, потому що це не переговори у форматі партнер-партнер, а швидше васал і імператор. То есть Хуйло в упор не бачить, про що вообще можна договарюватися з яким-то васалом-президентом, коли у того в управлінні державою по-прежньому задіяні імператорські агенти, яким лиш приказати, і вони з говном його змішають, а якщо сильно буде надо, то й уб'ють. Хуйова істина. Да, видимо, почувствовав свой звездный час, внезапно розпиздівся Лукашенко, розказав усім секрет Полішинеля, що то Росія колотить воду у Донбабве і Ганді, і якби не її воєнне вторгнення, усі б вже давно забули про ці ерзац республіки, попутно повішав усіх собак на Легітімича, що то він в усьому винуватий і вообще строїв із себе нового руського царя, ну то есть хуй зна що з великою звіздою межи рогів, політична шутка. Вчений кіт считає, що батька всія Білої Русі тупо питається спригнути на ходу із руськомірного поїзда, який на повному ходу хуярить в направленні Гранд Каньйона під названням «Економічні санкції проти хуйла і його підхуйликів». От тільки би руки і ноги не поламав екстремал, блять, железнодорожна шутка. Ну і гран-прі в категорії «Яйця проти підарасів» поділили між собою небайдужі громадяни Миколаєва та Івано-Франківська, які почти синхронно примінили передвиборчу яйцетерапію проти кандидатів у Верховне Шапіто Нюсі Шухрича і Олешки Ляшка. Вчений кіт трошки удивляється, чому хороший люстраційний тренд «запхай падлюку у смітник» вдруг почав вироджуватися у який-то яйцепад. Ну, як той казав, на безриб'ї і сам раком станеш. Похабна шутка. Війна іде, Майдан гряде, будьмо уважні.
Мурзікньюс.